Так, любенькі, дорогенькі. Доброго дня, доброго ранку, доброго вечора. Хто коли буде дивитись, хто коли буде просматривати відео. Сижу, роблю ваші свічки. Вділа платок, там позаказували свічки. Думаю ж, трошки є время, буду робити. Пишете і пишете у Viber. Подивіться, подивися, що там когось убили, щось убили. Що це таке, до чого це таке? Ну, давайте бігом знімемо відео, подивимося, що таке, до чого це все. Щось я од'їхала дуже далеко. Так, зараз ми запалимо свічку нашу. Треба її вже допалювати. А ми ніяк не допалимо. Хай горить ця свічка. Тут, дівчатка, красну свічку, скажу минутку, ви купуєте самі. Красна свічка, тільки вона должна бути красна везде. Всередині, знаружі, тобто вона должна бути красна. Це тоді, коли ми їдемо в монастир, я вам тоді кажу, і тоді ми робимо те, що ми робимо. Тобто ви самі купуєте, кому треба, кому треба. Кому не треба, хто не вірить, то від цього далекий, дивіться відео чи не дивіться. Ну, тобто це таке. Це я кажу вам, а ви самі там рішаєте. Тобто це не висилаю я такі свічки. У мене тієї свічки немає зараз, що я висилаю. Тому що ті, що он свічки я для вас роблю, я їх не показую. Вони повинні бути в чорному закриті. Я вчора показувала вам коробочки, десь ці коробочки я діла, бумага там чорна йде. Ну, тобто воно стоїть, поки я не відправляю, воно для кожного, я туди добавляю, добавляю, добавляю те, що мені треба додати, ну вони стоять в чорному. Тобто в мене була отут свічка одна, ну я її віддала, а так свічок немає. Прийдуть свічки другі, я вам покажу, яка свічка йде від мене. Це не від мене, це свічка така сама, як оця свічка. Тобто ми збираємося їхати в Лубни опять, я цю допалюю свічку для себе, для вас, а цю ми ставимо далі. Тобто це свічка не та, що я вам висилаю красна. Ви самі хочете купуєте, хочете не купуєте, це для вас, це по вашому бажанню. Так, що ми сьогодні дивимося? Спасибо велике за просмотри, за лайки, за коментарі. Велике-велике спасибо вам. Не дивіться в мене цей, ну не буду знімати платок, тому що зніму відео і буду робити свічки, щоб поки є время робити свічки. Так, дивимося ми сьогодні, що там з Залужним. ЗАЛУЖНИЙ, його замісник, десь там якась граната зірвалася, ну тобто до кінця я Ну, не знаю я до кінця, що там таке. Просто подивимося, як карти покажуть, так я вам і скажу. Давайте, замісник Залужного, щось погиб, же ж там день рождения, подарок, зірвалася граната. Типа він не понімає, які це гранати виходить, для чого ці гранати, тобто військовий, який не понімає. Ну, багато інтересного, багато інтересного. Це те, що ви мені пишете у Viber. Взяла Viber, відкрила і от дивлюся, там поотвічати за свічки мені треба, хто проплатив писати. І дивлюся, багато вас пише, що подивися, подивися, подивися. Давайте подивимося. От ми візьмемо цей случай. Навіть по фамілії не знаю, хто той замісник його, ви там подивитеся в Ютубі десь, ви там скоріше знаєте. Тобто я подивлюся именно цей случай. Що цей случай, ну, от себе представляє, як він, для чого він, що далі після цього всього, чи це случайність, чи це не случайність. Тобто подивимося от именно цей случай. Если ми Залужного, Залужного покаже карта. Ну, то есть, если замісника, той, що погиб, тоже карта покаже. То есть фамілії тут не надо, потому що тут є історія така, і от з неї треба подивитися, на неї треба подивитися, случайно, не случайно, чого це так і що далі. Ну, то есть розказала, поняли. Давайте быстренько глянемо, дуже довго ми не будемо сьогодні. Вступительних не буду. Сказала за свічку, понімаєте, що це красна свічка. Це я купила собі надалі отут палить. А ви купуйте, хочете купуйте, хочете не купуйте. Розклади вайбером тільки пишете. Отвітила, отвітила, якщо зразу не отвітила, значить время нема, значить в мене містов нема, значить або ждіть, або я не знаю, що. Не треба писати, ви забули, не забули. Забула, можу й забути. Можу дуже хорошо і легко забути, абсолютно. Ті, що проплатили, вони в мене в зошиті йдуть. Тих я не забуду ніколи. Де той зошит? Цей ось. Де тут зошитів. Ті, що вже проплатили, дівчатка, в мене ось зошит. Все я пишу, нікого, ні до кого я не забуваю виходити. Тобто ви самі це знаєте лучше, ніж я. Хто до мене дзвонив. Ну а ті, що там осталися, ну, не отвічені, так сказати, можу забути. Так що, якщо вам треба, напоминайте. Не треба, значить не треба. Абсолютно. Можу удалити, можу написати рахунок, потім удалити. Чого удаляю? Тому що мені треба контролювати, скільки вас заплати, скільки я должна взяти, скільки я не должна взяти. Тобто я время там не проплачується, значить другій людині я пишу рахунок, у вас на сторінці, у Фейсбуку, у Вайбері я удаляю цей рахунок, щоб не було, що всі ви бігом заплатите, я не знатиму, що, а всі під Богом. Сьогодні так, завтра так. Тобто я не хочу набирати на місяці вперед і потім не знати, що з вами робити. Тобто, понімаєте, чого я убираю ті, буває, реквізити. Тому що я написала, время там у вас, ви не, ну, може вам не треба. Я убрала, удалила, щоб потім не було ніяких, що хтось другим написала. Все, нічого там воєнного немає.
І не платіть, дівчатка, не платіть, не платіть на старий, ви мені кажете, тому що зараз канал йде офіціально через налогову. Все прив'язані, всі карточки, все. Тобто питайте, який рахунок, питайте, лучше перепитайте, лучше, щоб я написала офіціально, ну, офіціально, як сказати, ну, до налогової те, щоб все було правильно, чесно і, як сказати, і ви спали, і я спала спокійно. Поняли ви? Тобто рахунок помінявся. Питайте, якщо хтось там щось хоче, чи свічку, чи це, лучше спитайте, перепитайте, я лучше вам другий раз напишу. Чи той у вас, чи не той, тому що я ж вам кажу, що поки до налогової, поки налогова рахунок, ну, то есть через банк, ну, воно міняється, щоб ви понімали. І там чи не на моє ім'я, то не треба писати, а що вас звати так, а ім'я не таке, ну того, що підприємець не такий йде. І все. Тобто, в общем, це вас не касається, ну лучше перепитайте. Лучше перепитайте, я вам напишу, рука не. Так, все, ну його все в баню. Так, що це за ситуація, чого це так, як це так? Замісник Залужного. Ну, от ми дивимося навіть зі сторони Залужного. Ну, от, примерно, як з ним це зв'язано, ну, от, що йому хотіли сказати цим. Ну, от я б так подивилася. Те, що людини немає, нема людини. Ну, якщо причина в ньому, карта покаже, що це именно кому-то він там перейшов дорогу. Якщо це зв'язано з Залужним там напряму, що от десь хтось хотів через оцей случай сказати, теж карта покаже. Давайте, карта дьявола. Що тут карта? Нема тут чесності, нема. Нема. Карта дьявола, це, ну, це не. <laughs> Хто зна, що й казати, понимаєш? Опять починається розклад, опять починається хитрять, брешуть. Все таке і все таке. Підбираються. Як то через хитро, хитро підбираються. Понимаєш, це те саме, що я знімала, 128 бригада була там, що треба був кіпіш, ну, понимаєш, треба кіпіш в Україні робити. В самій Україні треба це все робити, те, що робиться. Потім на когось переводити стрілки. Надо. І все. Карта дьявола. Карта дьявола. Тобто хтось міг за це отримати гроші, хтось міг це заказати, хтось міг до власті хотіти так дуже, хтось міг хотіти власть шатати дуже. Понимаєте, якщо ми питаємо за Залужного, хтось підбирається по дьяволу до Залужного. Не прямо прийшли, сказали до свидання, там, ти на выход, там, или ще щось, или якось по-другому. А підбираються по хитрому. От карта дьявола. В мене, по крайній мірі, розклад так. Не знаю, в кого там як, чи дивилися другі, чи не дивились. І що карта? Карта треба відстаювати. Понимаєш, навіть Залужному, якщо ми беремо, йому треба все время себе відстаювати.
Тобто все время треба себе берегти, карта показує. І розуміти, що є такі желаючі, он там шість палок, є желаючі, які тебе хочуть скинути з того трона. І тобто людина должна багато времени, при тому, що війна йде, займатися тим, щоб відстаювати себе. Ну, тобто доказувати те, що ну, не доказувати, а просто, знаєш, якийсь ще личный бой. Тобто в Україні бой йде, Україна, сволочі, СВО, кажу, перевожу СВО. Тут ще личный бой йде. Понимаєш, тому що тут сама боротьба з дьяволом. Дьявол по сволочах не йтиме. СВО це, ну як тобі сказати, тут в відкриту. Це дьявол, він десь рядом кружляє, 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 или власть хтось хоче так, или ситуацію розшатати в Україні, или того самого Залужного, він став там лишній. Тобто через оцей случай карта, дві карти я беру, понимаєте, через цей случай, що от случився, царство небесне тій людині, яка погибла, там ще діти, кажуть, рядом були. Ну, понимаєш, через цей случай хочуть сказати йому щось. От просто хочуть йому щось сказати, щось донести, так я б сказала. От по картах. Дьявол хоче щось донести. Бійся, все це проблеми йдуть з прошлого. Нікуди ми ніде не міняємося, нічого поки від нас не міняється. Як було раніше, всі оті движення за власть, за гроші, за все, все карта показує, так вони і є. Тобто все качається ситуація в самій Україні. Ну, да. Хтось уже дуже далеко дивиться. Хтось уже там на 100 шагів вперед дивиться і там или собі місто готове, или боїться за своє місто потеряти. Ну, то есть карта дуже далеко, дуже далеко. Тобто це зроблено з перспективою наперед. Тобто це не те, що сьогодні там от случилося це, а завтра щось там, о, ну, знаєш, як сказати, якісь вершки з цього візьмуть. Ну, грубо, нельзя так, ну, от, понімаєш, що воно щось людині дасть. Ні, це карта будущого, от людина дивиться в будуще, це з перспективою на дальше, от воно робиться, це все. Ну, давайте ще візьмемо карту. Ну, хтось, бачиш, хтось вважає, що він заслужений, перезаслужений такий. Що от тільки він достойний і більш ніхто не достойний. По фаміліях не скажу. Побачу тут карту, примерно, що, ну, як сказати, от, <clears throat> ну, Зеленського чи когось, тоді скажу, що це от карта показує його. Зараз карта показує, що хтось, дьявол хтось. Понімаєте? Хтось старається шухер в самій Україні робити.
Постоянно заставляючи цього самого Залужного, ну, от написала Залужного, Залужного, понімаєш, вести внутрішній бой якийсь. Не внимання все на оцю війну, оці сволочі українці. Чи Україна і сволочі оці. СВО перевожу, СВО, сволочі. Понімаєте? А ще внутрішні оці, ну от йому треба ще внутрішнє отут ростей. Все це, знаєш, як ото родом з дитинства йде, родом із прошлого йде. І раніше таке було в Україні, та воно, мабуть, 30 з лишнім год це в Україні продовжується. Хтось на будуще дивиться, то есть или вибори, или десь щось таке, щось таке. Ну, то есть хтось це на будуще вперед робить. Или будуще в тому, що його треба буде зняти, ну от треба здалеку зайти, карта показує. Тобто здалеку йде. От йде людина здалеку. Тобто починаються ігри так, як здалеку. А чого? А тому, що хочеться бути самому на коні. А того, що самому на коні хочеться бути. Самому победителем хочеться. Понимаєш? Щоб ніхто не мішав лічній побєді. Чи перемозі, чи побєді. От людина себе тільки бачить победителем. Він заслужує, чи хто там заслужує, понимаєш, бути в цій ситуації, от якщо виграємо війну, от победителем. Не ділитися цією побєдою, перемогою, чи. Так, а ну давайте ще подивимося. А ну і що далі? Давайте, це побачили, і що далі? Давайте подивимося, що далі. Що далі буде? Ну, та таке воно й буде далі. Буде далі. Була 128 бригада, тепер хто там він, міністра, замісник, чи як він вважається, ну, в общем, ви знаєте. Не те, що я там, це не вспіваю я його дивитися все, понімаєте, це треба время сідати дивитися. Ну, не вспіваю я дивитися. І тут, і там, і тут, і все, не вспіваю. От написала замісник Залужного. Да. Карта. Таке й буде, тому що паж мечі. Гнусна боротьба йде в самій внутрі України. Тим більше перша йде карта дьявола. А дьявол ні перед чим не остановиться. Дьявол зачепа, заживе і. Що далі буде? Ну, дурак. Да, все, понімаєте, що далі буде? Далі треба или з чистого, ну як сказати, или все починати заново. Як все починати заново? Ну, навіть мислення, оце все наше, їхнє. Як то, понімаєш, як то на цю ситуацію карта показує, подивіться, ну не так, як ви дивилися. Ну не треба оце зараз в це время по пажу мечей собачиться, слідкувати один за одним, щось комусь доказувати. Да, з трибуни призивають, хіба це я там оратор? Ну, я маю в виду в тому смислі, що Не мій уровень, не так, як я балакають. А грамотно балакають, призивають, давайте викинемо чвари всі, зараз ми ото так, та хер ви викинули їх. Все одно, якщо карту я дивлюся, карта показує, кожен за себе. І кожен, хто у власті, хто без власті, ну теж хоче до власті, хоче цю перемогу, победу, якщо вона свершиться такими темпами, приліпити її собі і сказати, от я який молодець. Або я помагав дуже багато, або я цей, або я керував, або я не керував, або якби я був, то було б отак. А, понимаєте, в кожного своє. В кожного своя пісня. Надо, бачиш, карта, нульовий, тут тим більше вона в таких картах падає, знаєш, надо як то. Такого не буде. Не буде. Дьявол не дасть такого робити, понімаєш, оця наша жадність, наша, кажу, не буду казати по цей, от наша жадність, хитрожопость, оця, вона не дасть. Дьяволу це на руку, понімаєш, мовчати, то з-під тишка десь щось гавкнув і думаєш, щоб тобі ні. А тут карта, треба обнулятися. Надо, понімаєш, як от починати як то з чистого листа. Уже должна даже війна оця научити, опять же, я сижу, трендю оці слова, які кожне відео я трендю. Иначе нічого не буде. Иначе паж мечей, оце тобі, оце, понімаєш, оця мишина возня, війна йде, от, примерно, для Залужного йде війна. Ну, не для нього йде, ну він от займатися должен війною. Людина займається собою. Людина, кроме того, що війна, от карта, ну ось тут чуть-чуть написано, не думайте, що тут цілий розклад, чуть-чуть написано. Людина от должен себе посвятити повністю війні. Війна йде. Гибнуть люди, солдати в нього гибнуть. А він ще должен, понімаєш, оце все, оцю своє внимання, оце свої мислі, свої сили віддавати на те, що себе ще треба відстаювати. Щось комусь доказувати, щось комусь показувати, лишній раз рот не відкрити, тому що рядом дьявол. Дьявол рядом. І все. Обнуляться надо, людоньки, обнуляться надо. Надо, знаєш, як з чистого листа. Тобто кожен должен, як то з чистого листа, тим більше ті, що там. Тим більше ті, що там. А що далі? Давайте дивимося, що далі. Десятка. Ждуть гроші. Що далі? Ждуть гроші. Ждуть оружия, ждуть гроші. Ну, то й що далі? Ждуть он десятку пентаклів, ждуть рицарь жезлів. То есть ждемо, ждемо, щоб було оружие, щоб було, ну, це таке, це треба ждати, треба, щоб допомагали, треба, щоб оці пажі наші були. Що далі? Ну і для Залужного давайте подивимося, примерно, якщо що для нього. Ну, тут карта перед вибором його ставлять. Тобто ставлять перед старшим арканом вибора. Тобто любовники, влюблені. Тобто от він вибор должен зараз якийсь прийняти. Тобто ситуація оця, яка от оце ми по ситуації дивимося, понімаєш, його ставлять в рамки такі, що роби якийсь вибор. А що за вибор? Ну, бачиш, карта. Ну, Бачиш, те, що колись розклад робили, він фартовий, він удачний. От, розумієш, от він, ну, така людина, да, така людина нужна Україні, мені, вам, українцям, така людина нужна. Ну, така людина не завжди удобна, ну, ви розумієте, де. Тому що він победитель, він розумієш, він все одно победитель, він все одно цю війну витягне. Не він сам там, непонятно. Ну, діло в тому, що те, що оружие, те, що рицар жезлів, те, що десятка пентаклей, ну, воно дається, воно все одно дається і, розумієш, ну, я вам скажу ще по-другому, що людина трошки не така, як ті, що. Трошки він по-другому мислить. Так, а ну хто далі? Що далі? Паж пентаклей. Ну, що, опять щось десь случится. Що далі? Що далі? Хто далі? Опять десь щось в Україні репне, трепне, отака ситуація буде, як така, що будемо опять балакати. Ну, це в самій Україні случилося, я розумію. В самій Україні случилося те, що з мужчинами случилося, там 128 бригада. Це в самій Україні. У мене карта примерно показує, чого я його сравнюю, тому що це одне й те саме. Понимаєш, щоб була оця возня в Україні, оця вся, оце воно буде і буде повторятись. Карта показує, буде повторятись. Когось треба положити. Когось треба положити. Понимаєш? Хтось для когось дуже вважається, як, ну, так полководець, чи як сказати, от лавровий вінок, от сидить Залужний примерно, ну, от комусь це може бути дуже не нравиться. Хтось проти нього дуже мелкий, йде пажом, просто пажом йде. Понимаєш, людина, яка знає свою роботу, прежде всього карта показує. Людина, яка знає свою роботу. Да, він може не понімає, як гавкатися треба, як там оце все, ну, научиться. Ну, діло в тому, що людина, яка бісить те, що він понімає свою роботу. І хреново те, що його в цьому поніманні як здержує оцей самий дьявол. Тому що вроде хочемо, щоб і побідили, але в то же время хочемо, не дуже хочемо, щоб він був во главі цієї побіди. Понимаете, ну от карта примерно, я не знаю, наскільки можна казати, що не можна вже казати. Ну от я карту дивлюся, я дуже хорошо, чітко, ну, як сказати, в темі, що вона показує. Що вам туди сказати, я не знаю. Понятно, треба Україні победа ця вся. Ну, кожен себе бачить, ну, главним победителем, главний той, хто вклав цю победу. Понимаешь? Хоча одна людина сейчас, яка в темі, дійсно, чи по своїй спеціальності, чи по своєму розуму, цьому, ну, оцій мудрості своїй, грамотності. Ну, от, дійсно, це професіонал. Це якби такі професіонали ну, на своєму місці от були, ну як, і мені хто той ну, ще напишіть там, що я за нього, він мене купив. Ще тут це напишіть. Понімаєш, якби всі були отак, кожен за своє відповідав, і кожен на своєму був хоча б такий спеціаліст.
Не було б гавкання, не було б собачення, не було б того, щоб це в Україні в самій, ну це в самій Україні, 128 бригада, це в самій Україні случилося. В самій Україні случилося. Хто це чи підвів, чи підставив? Ну, діло в тому, що це навело шухер в Україні. Навело. Це зв'язано з Залужним, от це його війська, так сказати, ну от, це все одно воно це з військовими зв'язано. Те, що замісником його, зв'язано з війною, з окруженням його, ну там були солдати, тут замісник падає, хай він там якийсь, може, генерал чи хто він там є такий. Ну, діло в тому, що, розумієте? І це в самій Україні. Це ж не те, що десь сволочей отих ракета прилетіла і десь там штаб якийсь. Ну, сказав би, ну, сволочі запустили, тут не вспіли зреагувати. Це в саме між нами, ця возня йде між нами. Тому що хочемо побідити, але діло в тому, що кожен хоче побіду взяти в свої руки. Знаєте, що от я ж виграв війну, я виграв війну. Виграйте ще. Виграйте совет карт і совет від мене, так сказати, ви виграйте зразу. А потім, ради Бога, якби нормальна людина сказала б, що, блін, все отдам, все, тільки виграйте, все, все отдам, і трон свій, і міністерське крісло, і прем'єр-міністерське, і депутатське крісло. Отдайте, якби дійсно ці люди були за людей, українців, за тих пацанів, мужиків, що там, і дівчата, і жінки. Понімаєте? Сказали б, все, ми віддамо, завтра це і все, ми от відійшли в сторону і все, готові всім пожертвувати. Це ж не така жертва. Це ж не воно ваше і не за вами воно це. Оце все йде, оце все йде, оце дьявол, оце дьявол, а там, де Верховна Рада, там, де оце все, оце отам дьявол. Там дьявол буде крутити. Тому що кожен чіпляє, як от не повіриш в це, якщо, примерно, кожен чіпляється за це крісло. По дьяволу чіпляється за власть. Дьявол – це власть. А чого чіпляється? За того, що гроші. Дьявол – це гроші. А чого? А того, що сладка жизнь. Дьявол – це сладка жизнь. А того, що почувствували себе пупи землі такі охрененні. Вчора он, нема того телефона, включу вам, як мужик розказував за памперси. Щось у памперсах там розбиралися за памперси, що виплачують, дитинка родиться, виплачують 840 чи 60 гривень. Ну, у мене в сина родилася двойня, то да, теж по 840 чи 60 гривень на дитинку государство давало. А хтось там Гончаренко чи хтось виступав теж аля улю, що памперси, пачка памперсів стоїть 1000 з лишнім гривень. То вони ржали там, сиділи, ржали. Он найдіть десь TikTok, я покажу. Ось буду знімати слідуюче відео спокійніше, я вам покажу це, якщо ви не бачили. Ржали сиділи. Понимаєте, з чого ви ржали? Самі з себе, чи з нас, долбодрьобів такі, що терпимо? З чого ви ржали? Що на дитинку государство дає там на суддю 300 тисяч зарплати, чи скільки, а на дитинку государство дає 840 гривень, чи 40 чи 60, та хай 900 гривень, все, хай буде по 900 гривень допомоги дає.
Понімаєте, молодій сім'ї, в якої, може, ні жилья немає, ну от може так в житті склалося, що люди тільки починають жити. І дають 900 гривень, це багато, я кажу, допомоги. І вони там як підняли насміх, що ти там, ми не думали, що ти, Гончаренко, що ти там ще й в памперсах розбираєшся, там якась лахудря на цьому стояла, на трибуні щось, не знаю, хто там такий стояв. Блядь, подивися, сльози. Понімаєш, не знаєш, чи плакати, чи сміятися. Чи плакати, чи сміятися, чи ми дійсно це вибрали? Чи це воно саме якось залізло, а нам як мозги запудрили? І от скажи, що це не по дьяволу. Все по дьяволу. Те, що в Верховній Раді робить. Ну це, понімаєш, це не иначе, як ото якась херня їх круте там усіх. Те саме й міністри, те саме й президенти всі ті, що були. Все те саме. Оце все те, що зараз карта показує, оце те, що коло Залужного крутиться. А чого? А того, що не такий, як всі. От трошки не такий, як всі. Мозгів побольше, тому що спеціаліст свого діла. Понімаєш, таких не терплять дуже, якщо самі трошки. От таких не терплять, понімаєте? І от оце через що це треба ситуацію цю розшатати в Україні самі. Хто шата, тут іде по карті дьявола. Хто у власті, хто при деньгах, хто при тому сьому, фамілію не напише. Ну хтось на будуще вже щось там планує і круте. Чи обісрати цього Зеленського сейчас, щоб, понімаєш, що це все, що при ньому робиться отаке, що він ситуацію не удержує. Чи там ще хтось, не знаю, це те перше, що в голову прийшло. Ну, чогось воно робиться. Без цього во время війни, щоб бомба зірвалася, чи як вон, чи граната в руках військової людини, біля якої діти ж там, кажуть, були. Понімаєш, ну це взагалі, це або долбодрьоби служать, що не понімають, що це таке граната, чи що воно таке, що воно в хатах зривається в них. Я ж не думаю, що це взагалі такі вже. Ну, хоча во время війни без цього ж можна обійтися. Ну, без цього могли б ми обійтися. Хоча б внутрішні оці всі. Ні, власті не хвата, грошей не хвата, всього не хвата. Ще й отаку гамно. Ну, в общем, все. Чесно кажу, треба цей канал, він мене вже доводить до цей. Виходиш, думаєш, ух, зараз там трошечки п'ята, десята, ну. Все, в общем, любенькі, дорогенькі, люблю вас дуже, независимо ні від чого. Ви такі, як ми, ми такі, як ви, хто дивимося, прості люди, яким треба виживати, які теж на це все дивляться, і хер пойме, чи плакати, чи сміятися, чи тікати, чи сидіти і ждати. Кинеш карти, нема куди тікати, тому що скрізь може бути якісь вспышки і непонятно, що де робити. І в итоге сидиш і не знаєш, що робити. А що робити? Правду, правду, правда. От істина вчора хтось сказав, десь я ще записала собі. Істина — це дуже велика сила. Правильно, це правильно. Якщо будемо ми, знаєш, хоча б потихеньку старатися якусь істину, ну, от правду витягувати на світ Божий, ну, так не буде. Так не буде. Иначе, та, иначе. Все, пока-пока.